Торговий центр «Луцьк» цієї п'ятниці наповнився теплом, вдячністю та справжніми сімейними емоціями. У прямому ефірі галереї вітань на радіо Аверс говорили про найрідніших – татусів. Відвідувачі торгового центру ділились зворушливими історіями, згадували кумедні дитячі спогади та бажали своїм батькам здоров'я, сил і миру. А ще розповідали, за що найбільше вдячні татові та що для них означає підтримка батька у житті.
Схоже на батька дуже сильно. А зовні прям, ну, копія. У мене золоті батьки просто. У мене тато такий, мене ніколи в житті не били. Йому просто достатньо було на мене подивитись. Ну, там, якщо довше цей погляд на собі тримати, можна було простуду отримати просто. Тобто ти до людини відчуваєш таку повагу і авторитет, що тобі не треба зайвих пояснень. Але зараз ми з ним спілкуємося як друзі.
Татова доця, ну я завжди з дитинства була татовою доці, я так називала, і він коли приходив або повертався з роботи, завжди питав і казав: "Ти чия доця?" І я завжди казала тато, і мама завжди ображалась. <laughs> Тато дуже-дуже сильно мною гордився і дуже сильно мене любив і казав, що я його принцеса.
Я більш з батьком займався точними науками. Я вам так скажу, завжди дуже терпляче до цього ставився. В будь-який момент можна до нього звернутися, він завжди надасть допомогу.
То в першу чергу батьки мають виховувати себе і подавати приклад. І дітям все одно, що ми говоримо, як ми їм пояснюємо, як ми їх навчаємо, вони дивляться на нас і просто наслідують нас.
Мій тато знаходиться в полоні 26 місяців. Я його сильно люблю і дуже сильно чекаю.
Наступного разу у п'ятницю з 16 до 18 години на першому поверсі універмагу «Луцьк» та у прямому ефірі радіо Аверс говоритимуть про найзаповітніші мрії. Приєднуйтесь до галереї вітань та створюйте теплі спогади разом з нами.